І вже літо прийшло, але хороше є. Мені добре з тобою, ти кохання моє. Не віддам я тебе, не віддам, не віддам. І цю ніжність твою ні за що не продам. Я
25 – це дата, яка потребує розвитку. 25 вже начебто щось є, але ще не все зроблено, все тільки починається.
Ти мене обіймеш, поцілуєш в чоло і навшпиньки підеш.
Я думаю, що цей канал завжди відкритий до нових імен, до молодих імен, до нових починань. І так сталося зі мною. Коли я була малою дитиною, до нас приїжджали бандуристи. Мої гуру-бандуристи, які я тоді дуже сильно любила і до сьогодні люблю. І на телеканалі «Поділля-центр» проводився фестиваль «Розкуття». І там виступали ці бандуристи. І коли я малою дитиною сиділа в залі, я для себе зрозуміла тоді, що для мене, напевно, ця сцена – це Еверест, це вершина, це такий собі маленький Олімп, на який хочеться стати. Пройшли роки, я стала дорослою і неодноразово була на цих зйомках. Я рахую для себе дуже великим досягненням того, про що я мріяла в дитинстві. Я щаслива бути на тих зйомках і завжди тішилась тому, що мрія мого дитинства збулася. Для мене «Поділля-центр» був новим починанням. Для мене він тоді був невеличкою такою вершиною, яку, як і всі вершини, потрібно обов'язково досягати. «Поділля-центр» завжди залишився для мене другом. Тепер для мене це є вірний друг, який завжди підтримує у будь-яких творчих починаннях.